Всім доброго дня! Мене звати Сергій, і ми з вами вивчаємо Scratch. Наше сьогоднішнє завдання, наша практична робота а, на тему словесний та графічний способи а, опису алгоритму. І ми сьогодні спробуємо створити о, деякі завдання. А, Для початку давайте скористаємось невеличкою довідкою. Нагадаємо, що алгоритм – це чітка послідовність дій для розв'язання задачі. Бувають два види способу, о, способи опису нашого алгоритму. Перший – це словесний, записаний словами, тобто як рецепт, та графічний за допомогою блок-схем або візуальних блоків у нашому скретчі. Добре, давайте приступимо до нашого завдання. Відкриваємо наш Scratch, і наше завдання на сьогодні – це створити танцюриста під музику. Тобто мета – перетворити словесний алгоритм, той, який ми з вами придумуємо, у програму. Перше, що ми потрібно зробити, це перемістити якийсь, замінити нашого алгоритма. Я пропоную вибрати Аніта Dance. Ми сьогодні будемо Аніту заставляти танцювати, і вона буде нам щось тут виконувати. Добре, давай створимо. І так як мета нашого завдання перетворити словесний алгоритм у програму, давайте о, зробимо собі технічне завдання. А словесний алгоритм буде звучати нам таким чином. Коли натиснуто прапорець, ми будемо завжди повторювати, змінити костюм на наступний і почекати нуль цілих п'ять десятих секунди. Добре, давай спробуємо це створити. Перетаскуємо цей блок ось сюди. На вкладці керування ми вибираємо блок завжди. Нагадую, це у нас цикл. А ми ж пам'ятаємо, що цикл – це повторення а, якоїсь дії, чи певну кількість разів, чи доки ми не зупинимо наш алгоритм. Далі на вкладці «Вигляд» ми перетаскуємо блок всередину нашого циклу наступний образ. І на вкладці керування виставляємо чекати тільки замість однієї секунди. Давай будемо чекати нуль цілих п'ять десятих секунд. І, ну, тобто пів секунди. І давай запустимо наш алгоритм. І бачиш, у нас все працює. Наша Аніта, Аніна Денс досить гарно виконує рухи і все класно у нас вийде. А давайте спробуємо ще навіть змінити тло, щоб вона танцювала ось сьо на баскетбольній площадці. Запускаємо і бачиш, у нас наш алгоритм повністю працює і виконує. А, начебто вона не танцює, а займається фізкультурою. Добре, на сьогодні все. Дякуємо за увагу. До наступних уроків. Зустрінемось наступного разу.